Здравствуйте. Я специально сегодня не знаю песни, у меня есть специальная песня для милиции. Но так как сегодня милиция у нас
Мера до народу! Мера до народу!
Так.
Є пропозиція, ті, що ходили там минулий раз.
Так, хвилинку. Все. Зараз ми закінчуємо наш захід. Хвилинку. Зараз ми закінчуємо наш захід. Ми заходимо, поспілкуємось з мером міста Сєвєродонецька. Ми йому залишали повідомлення, що ми сьогодні будемо спілкуватися. Ми би хотіли зрозуміти, що він нам запропонує з огляду всіх цих подій. Ну і його бачення на подальше життя, наше співіснування. Ну, а потім прийдемо і народу всю правду, як є, розкажемо.
Нет, только ты не маскируйся, откройся, откройся.
Не, не, не.
Душевно. Чтобы мэр мог прочитать, кто перед ним.
Не. Пожалуйста. Все, значит, бобринцы.
Эдик, сфоткай нас.
Так.
Я иду?
Лида идет, конечно. Калуш, Бобринцы,
Наташа, Наташа, папку дай мне.
Гурняк. Хорошо. Так.
Пользуемся случаем. Сейчас.
І цей.
Лариса, ты сейчас.
А де Супрун? Супрунюк! Так. Все, 15 хвилин ми, я думаю, надовго дуже ноги болять. Да, проходьте.